Сімнадцята навичка керівника і лідера і професійного медіатора – це терпіння. Терпіння, люди, терпіння. Чому це так важливо? Тому що терпіння – це спасіння самого керівника, лідера і медіатора. І людина, в якій, яка не має навичку терпіння, вона буде закипати вже через п'ять хвилин після того, як хтось їй щось буде говорити. В неї не вистачить терпіння дослухати того, хто комунікує нечітко, хто комунікує не, не, без розуміння мети. І оце терпіння, воно просто терпець урвався, знаєте, таке українське. І це якщо у нас, у керівника, у лідера або у медіатора терпець буде увірватися, <laughs> закінчуватися кожен, кожних п'ять хвилин, то ми просто, у нас професійне вигоряння – це діагноз вже на перший день роботи. От в кінці дня вже буде вигоряння. Терпіння – це те, що захищає мене як керівника, як лідера, як медіатора від професійного вигоряння. Оце терпіння. Так? Ну і ще воно, чому на сімнадцятому місці з двадцяти навичок? Тому що, звісно, воно мені допомагає тоді, коли я вмію слухати, в мене розвинута емпатія, в мене є навичок аналітики, я розумію процес, я побудувала довіру, і тепер я терпеливо слухаю, або роз'яснюю, або підказую, або веду наставничество з терпінням. Розумієте, як це важливо?